Uh.
Всім привіт, народ!
Всім привіт,
Раді вас вітати на нашому каналі. З вами я, Стас, і Ліза.
Ліза.
Ну що, продовження наших рибалок разом. Цього разу ми приїхали половити на поплавець. Знаходимось на каналі, називається Водонапірна. На вулиці краса, майже штиль, погода шикарна для поплавка, он до сонечко встає, так що взагалі бомба. Така вийшла спонтанна рибалка. Вчора кажу Лізі, ну що, їдемо на рибалку? Вона: їдемо. Ну і ми, коротше, рішили виїхати і будемо рибачити. Зібрали по одній маховій вудки. Сподіваюсь, що рибалка буде цікава. Да, Ліза?
Да.
<laughs> Ліза, я не пам'ятаю, що коли ловила на поплавок. А ну, розказуй, коли це було? Чи ти взагалі не ловила, мабуть?
Ні, я на поплопопір ловила, оце я пам'ятаю.
А, на, поп... на поплапопір вона ловила. Да. Ну, на поплапопір ми сьогодні рибачити не будемо. Половимо на поплавок. Так що, друзі, давайте будемо розпочинати. У нас буде така зимова рибалка. Сьогодні хоча б криги немає, так що не треба нічого розбивати. Одразу знайшли місце. Ну все, давайте, дуже багато розмовляємо. Давайте, погнали, вам приємного перегляду. Так, ну що, взяв я своє відерце. Тут у нас є прикормочка, насадки. По насадкам це буде, блін, звичайний білий опариш. І цього разу взяв кукурудзу. Хоча я на неї не полюбляю ловити, але цього разу взяв, поекспериментуємо. Ну, а прикормка у нас сьогодні буде дуже проста.
Так, прикормка сьогодні у нас буде REALFISH з чебрецем і чесником на карася.
Да, на карася. Молодець. Це вона в мене залишилось тут з півпачки, я вам в минулих відео показував. Ну, сьогодні використаємо її, що вона стоїть у мене вже майже рік. Ну, а друга у нас це що, Ліза?
Е, мотиль на плотву.
Да, мотель плотва, бачите? Лізок трі- трішки в камеру не попадає. <laughs> Ось, коротше, плотва мотиль буде.
Буває.
Змішаємо, думаю, вийде непогано. Це два таких смаки, запахи, які дуже круто підходять під холодну воду. Так що давайте зараз замішаємося, загодуємо, закинемо і будемо чекати на клювання. Сьогодні, коротше, рибалка з сестрою, думаю, вийде крута. Ну все, давайте, мішанем.
Угу. Ну, а поки Стасік пішов оснащувати вудку, то ми замішали прикормку. Ось така вийшла на консистенцію. Пахне за кілометр, чесне слово. І взагалі, я дурію з цієї прикормки.
Подивимось, що сьогодні буде дуріти з нею плотва. Сподіваюсь, що результат буде хороший.
Ну що, наживляю, народ, одну кукурузку на гачечок і відправляємо в воду. Буду розпочинати з нею, якщо на неї ловитися не буде, поставимо опариша. Ну, я думаю, у нас все буде good. Так що, давайте. Перший закид, зараз зловимо декілька рибок і потім вип'ємо чайку з Лізою, перекусимо, бо зранку нічого не їли. Трошечки рановато виїхали, не встигли. Так що, таке, ну що, давайте дивитися на клювання. Друзяки, я поки закидався, Ліза вже й зловила першу тарань. Ану показуй.
Сейчас, конечно, я в перчатках.
Ану показуй. Така маленька, ну таку відпустимо. Хай росте.
Угу.
А ну-ка, давай, Ліза, кидай її в воду просто.
Ой.
Все, поплила маленька.
Угу.
Ну, а я поки що закинув на кукурузку. То тиша. Зараз спробую погратись з, з глибиною.
За крючок достать. Четверту.
Ліза ще одну зловила. Бачите? <laughs> Молодець, Ліза. Рибу вміє ловити на поплавок. Вже вона четверту спіймала, я вам всі не показував. Бо намагаюсь вам клювання зняти, а клювання дуже важко. По-перше, вітер дує, несе. По-друге, тече. О, наконець-то! Спіймав!
Наконец-то я дождался.
Хе-хе-хе!
Це капець.
Ну що, народ?
Ждав, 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 ждав.
Перша риба. Да, ждав, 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 ждав.
І да.
І дождався. Ось. Перша в мене плотвичка. Я її відпускаю, а у Лізи така побільша. О, ну теж ми її відпускаємо, не сильно вона велика. Поки що Ліза он дві штучки такі більш-менш гарненькі спіймала, ми забрали. А я поки що намагався клювання вам зняти. Ну, почин є, і це кайфово.
Хто живий, хто мертвий, нам признавайтесь.
О, тільки закинув одразу. Тільки ця чуть-чуть менша. Хе-хе. Ну прикольно, прикольно. Таранічка радує. Додому. Ліза відірвала поводок. Ну, короче. По стандартам.
Короче, з цим рибаком більше проблем.
<laughs> Зараз перев'яжемо. О, тільки погляньте, друзі, хто прийшов. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте цю собацюру?
<laughs> Дивіться, дивіться. Що, вспомнила мене? Крутяк, ну давайте зараз їй щось дамо. У нас є бутерброд. Тримай. Ну хавай. І хліб теж їж давай. <laughs> Оце пачка. Пам'ятаєте? Хе-хе. Завжди її підгодовував. Бігає тут. Красунька. <laughs> Так, зараз перев'яжемося. Тут є повідець, у мене трошечки грубіший. Візьмемо його, щоб Ліза не обривалася. Це у мене який тут? нуль чотирнадцять волосінь. одинадцятий номер гачок.
О, пожалуйста.
Піде.
Ти теж хочеш шоколад? А, що ти на мене так дивишся? Ой. Я надо перекрити.
О, о, о! Є. Ого-хо-хо. Ну це гігант. Гігант. Пливи. А ну-ка. Ще одненько. Тільки погляньте на цю Лізу. Ще одну спіймала, ну молодченка. А до мене тут дивіться. Барбос запригнув і все, дивіться, не хоче тікати. <laughs> Який класний. Да, пес? Ти класний? Подивись сюди, пес. Класний? Класний? <laughs> Ага. О, у мене там щось клює. А ну-ка. Ну-ка, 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 ну-ка. І, і, і. Давай, давай, давай. Опа. Є, є. О. Нарешті. Ще одна. Тарашечка. Хе-хе. Ну все, за цю можна і випити чайку тепер. О, ця Ліза лови і лови. Говорю, давай пий чай, а вона не хоче. Так, Бобік, це не тобі. Сіла, сидить, дивиться. <laughs> Ні, все, сиди. Давайте, коротше, поки Ліза сидить, щось там робить. Вип'ємо чайку з бутербродом. Дивіться на цю собаку, я вам зараз її покажу. <laughs> Все, давайте, будьмо. Тинш. Бутерброд. Ей, що таке? Що таке? А? Тоже хочеш? Кинуть? <laughs> Вона прям так головою машет. Що, що? А? Ну все, друзі, ми їмо, зараз перекусимо і продовжимо ловити. Ну, трюки, суслик, да? <laughs> Хомяч.
Ковбасу з'їв, а хліб оставить.
Та зараз з'їсть, вона їла.
Твій ведмедик тепер грязний. Ведмедик грязний тепер. Ну що, друзяки, ми перекусили. І ось наступна плотвичка пішла. Ловим, рибка радує, прокльовує, але дує дуже такий неприємний холодний вітер. Ну, в принципі, нічого. Ми ще трішки половим. Ну нічого, друзі, будемо ще рибачити, так що ловим, ловим плітку. Вообще, вон Ліза танцює. <laughs> Настрій у неї гарний. Ой, у мене одразу покльовка. А ну-ка, давайте. Чик, ну, конечно. Дивіться.
О, кстати, яка неплоха.
Ще одна таранечка. Піде. Таку навіть візьмем. О, о, Ліза гарно спіймала. А ну-ка зараз вам буду показувати. А у мене зійшла. Щас вам покажу Лізину рибку. Отаку от Ліза сьогодні спіймала рибу.
Угу.
<laughs> Непогано. Кидай її в відро. Тарашечка піде, піде.
Розважа наша.
Четверта буде. Ляпота.
Угу.
Ой, у мене покльовка. Хоп, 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 хоп. Щось тут відбувається. А ну-ка. І... А, зійшла була. Ну. Нічого, зараз ми її доловимо. Ліза в карман уже рибу складає. А, щось уронила.
Та куда ти ускакала?
Часики тікають.
Да-да-да, <laughs> часики тікають.
А ні, не стоять. Що, і сюди?
Та ні, та викидай, вона маленька. Хай пливе, рибьошка.
Фіга себе. Капець сьогодні скажена плотва.
Опа, а ну-ка, у мене. У мене покльовка, чи вийде спіймати? А ну-ка, давайте, друзі. І єть? Немає. Мені щось не везе. Сьогодні Ліза в ударі, вона вже тринадцять штук зловила.
А.
А я щось отстаю штук п'ять тільки поки. Ну нічого, щас, щас догоним, щас догоним.
О, антитрофей. Це капець.
Уф, вітерець. О, нарешті. Правда, така маленька, ну щось, ну зовсім. Ну зовсім. Ой, Ліза. Лізу не догнать. Цей професіонал не може угомонитися. Я щас тут попробую. О, о, ти подиви, покажи, Ліза, в камеру. Хорошенька.
Куда її?
В відро. До рідної хати. Так, ну що, рибзі, що можу сказати? Таранька ловиться непогано, в принципі, можна сидіти, ловити, і вона ловиться і в товщі, і ближче до дна, зі дна не хоче, до речі. Пробував на кукурузу, але в мене щось на неї нічого не виходить. Знову, ні одної риби на неї не спіймав, хоча покльовки були. Ну, на опариш половили, і то добре. Коротше, тут у нас така ситуація, ми приїхали з Лізою не самі, тут ще товариш Кирил. І він, коротше, так сталося. <laughs> Собака до мене опять прибігла. <laughs> Коротше, так сталося, він, коли втикав рогачик, підскользнувся і нирнув в воду по пояс. Та й весь мокрий зараз, он стоїть хіхікає. <laughs> Мерзне, що, на вулиці холодний вітер. Так що, напевно, блін, щоб не захворів, будемо ми закруглятися. Да, собака? А ну, кажи в камеру. Да? <laughs> Ну нічого, з Лізою гарно провели час, половили тарашечку. Відвели, як би то мовити, душу. Наступного разу вже вийдемо, половимо на поплапопір. Я взагалі хочу на мормишку ще попрактикуватись, так як плотва зайшла в канали, її багато. Можливо, буде ловитися. Да, собака? Да? Що, їдеш з нами додому? Да? <laughs> Така подруга. Ну, коротше, друзі, якось так. Так що вам велике дякую за перегляд. Вийшла у нас сьогодні така коротка рибалка, ну але нічого, гарно половили. Ще раз кажу, вам велике дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, заглядайте в описі під відео, там є корисні посилання для вас. А з вами був я, Стас. Ліза, а ну йди сюди. Ліза, Ліза, моя молодша сестра.
Опа, опа.
Маши ручку. Як тобі рибалка сподобалась?
Ой-ой-ой, оця, оця красавиця мені очень сподобалась.
<laughs>
Да?
Красавиця, да.
Шабакін. Да, рибалка сьогодні класна, чотирнадцять штучок в итоге.
А рибалка як, каже? Ліза наловила.
Да.
Ну.
Так що хочеться ще поїхати.
<laughs> Так що ми ще обов'язково вийдемо. А вам, друзі, все, велике дякую, па-па, до зустрічі у нових відео.
Все, всім пока.